Доброго дня, це Яна з Роби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я хочу показати вам процес виготовлення фону для моїх недавніх листівочок. Отже, для цього відео я планую використати фоновий штамп від компанії Hero Arts із ось такими маленькими трикутничками, прапорцями, також пігментне чорнило від компанії ClearSnap, чорнило ColorBox, і із, із своїх наборів Petal Point планую використати всього-навсього декілька кольорів. Також я буду використовувати прозоре чорнило для гарячого ембосінгу та е, золоту пудру для ембосінгу. Спочатку я дістала пудру прозорого кольору, але потім е, виявила свою помилку і поміняла її на пудру золотого кольору. Отже, працювати я буду на акварельному картоні і е, буду виготовляти дещо такий собі, можна сказати, трішки акварельний фон, а трішки фон із гарячим тисненням. Отже, я нанесла чорнило для гарячого ембосінгу на свій фоновий штамп, але оскільки у мене штемпельна подушечка вже трішки підсохша, я подумала, що варто скористатися з цим чорнилом у пляшечці від компанії Stampendous для того, аби дійсно нанести багато чорнила на цей фоновий штамп, щоб не мати ніяких таких непроштампованих ділянок. І далі я накрила свій штамп папером, акварельним папером. Це звичайний акварельний картон, який я купляю у магазині для художників. І потім, скориставшись ось таким спеціальним інструментом від компанії ClearSnap, надала тиску, так би мовити, тобто рівномірно натиснула, притиснула ось цей свій папір до штампу і таким чином перенесла чорнило, прозоре чорнило на свій фоновий папір. Далі посипала це пудрою, золотою пудрою для гарячого ембосінгу. Я використовую пудру від компанії Hero Arts. І, як бачите, зараз розплавляю усе це зображення, використовуючи фен для гарячого ембосінгу від компанії Dovecraft. Ви помітили, що на певній діляночці у мене пудра нанеслася на ту ділянку, у не, у, на те місце, де її не повинно, де, так, де її не повинно було бути. І е, я скористалася пензликом для того, аби її просто звідти почистити. Я е, часто так роблю, коли пудра потрапляє у непотрібні місця. Е, тепер переходимо до розфарбовування фону. І е, взагалі натхненням для цієї листівки послужив е, такий собі, можна сказати, персиковий колір. Мені дуже він сподобався, особливо в поєднанні із золотим. І е, я дуже хотіла спробувати випробувати цю кольорову комбінацію на своїй листівочці. І тому, власне кажучи, е, почала робити ось цей фон і е, цю листівку. Але, як я виявила, персикового чорнила, чорнила персикового кольору у е, моєму, у запасі моїх чорнил не було. І тому я подумала, що можна ж скористатися різними кольорами чорнил і змішати їх і спробувати отримувати, спробувати, спробувати отримати е, такий собі, можливо, наближений персиковий колір. І е, тому я почала використовувати різні А кольори чорнила від компанії ClearSnap – це пігментне чорнило, воно на водяній основі. І е, воно, в принципі, реагує з водою, змішується з водою, і кольори, в принципі, добре змішуються між собою. І тому е, я використала декілька кольорів цього чорнила, я нанесла їх на акриловий блок, тобто просто взяла штемпельну подушечку і натиснула її на акриловий блок. Е, далі збризнула цей, е, це чорнило водою і вже пензликом розфарбувала свій фон. Після того, як я закінчила розфарбовувати фон, я збризнула його ще декілька разів водою для того, аби чорнило краще, так би мовити, змішалося між собою, можливо, десь там трішечки розтеклося, і відставила в бік для того, аби фон висох самостійно. Тут можна було можна скористатися феном для гарячого ембосінгу, аби пришвидшити висихання, але мені хотілося, щоб, власне кажучи, саме цей фон висох самостійно і щоб у ньому залишились такі дійсно ніби як розводи від ось цього такої, від, від цієї такої кольорової водички, так можна сказати. Далі я використовую штамп від компанії Studio Calico. Це, знову ж таки, в принципі, штамп, який був виготовлений разом із компанією Hero Arts, тобто від компанії Studio Calico та Hero Arts. І використовуючи написи та прапорці, такі собі із цього набору, я виготовляю підпис для своєї листівочки. І знову, як бачите, я використовую прозоре чорнило для гарячого ембосінгу. І ось, власне кажучи, для того, аби нанести прозоре чорнило на цей штамп, на ці менші штампи, я використовую штемпельну подушечку. Тобто, мені здається, що для менших штампів чорнила в ній достатньо, а коли я хочу покрити а, великий фоновий штамп чорнилом для гарячого ембосінгу, мені більше подобається використовувати ось цю таку е, пляшечку із чорнила від компанії Stampendous. Мені здається, що тоді чорнило лягає, так би мовити, таким грубшим і, можна сказати, ніби трішки насиченішим шаром на штамп, і тоді я маю можливість проштампувати дійсно усі ділянки. Ну що ж, зробивши гарячий ембосінг, відштампувавши цей напис і ці пропорції, я також подумала, що можна додати до моєї листівочки декілька невеличких зірочок. Вони вже, це зірочки із ще одного набору від компанії Hero Arts. І далі я використала залишки свого чорнила, які залишилися у мене на акриловому блоці, і ними просто розфарбувала ось ці написи, ось цей напис і зірочки. Мій фон уже практично висох, але мені здається, що на ньому трішечки ще залишилося забагато води, тому я скористалася просто паперовою серветкою і, так би мовити, вимокнула її, вимокнула нею папір у декількох ділянках і далі залишила свій фон висихати. Тим часом, ви бачили, що я показувала вам ще ще один набір штампів компанії Hero Arts із написами до дня народження, з якого я використала зірочки. І він мені сподобався, я подумала, що його також можна застосувати для цієї такої невеличкої серії листівочок. Тому я, власне кажучи, відштампувала ще, іще один напис, ось цей No Dream is Ever Too Big. Знову ж таки, це золота пудра для гарячого ембосінгу і прозоре чорнило від компанії Hero Arts. І тепер просто використовуємо маленький пензлик, дуже малесенький, такий тонесенький пензлик. І знову використовую залишки ось цього чорнила, який в мене знаходиться на акриловому блоці, і ними розмальовую ось ці написи. Ну що ж, повертаємося до фону. Після того, як мій фон висох, він мені здався е, недостатньо блискучим, можна так сказати. В принципі, це, можливо, не надто влучне словопоєднання, адже, в принципі, золота пудра виблискує дуже багато, але після того, як вода на папері висохла, ось ці ділянки, які просто вкриті чорнилом, вони здалися мені не блискучими. Тому я скористалася спреєм із блиском від, від компанії Studio Calico і просто декілька разів збризнула свій фон. Далі я перейшла до виготовлення листівки і використала один із фонів і прошила його на швейній машинці декілька разів. Як бачите, я прошила його, здається, два чи три рази і навмисне зробила свій шов нерівним, а таким собі трішечки кривуватим для того, аби зробити таку собі листівку більш такою грайливою. А інший фон я надіслала Марині по обміну, і ми з нею домовилися провести такий собі невеличкий обмін. Вона прислала саморобний фон мені, а я прислала саморобний фон їй. І, власне кажучи, сьогодні в кінці цього запису я також покажу вам листівочку, яку я зробила, використовуючи її фон. А щоб завершити свою листівку, я наклеїла напис, використовуючи об'ємні клеєві квадратики, також додала зірочки і декілька невеличких емальованих цяток від компанії My Mind's Eye. Ну що ж, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео із вашими друзями. А ще заходьте також у блог до Марини, аби подивитися, що, яку листівку виготовила вона, використовуючи надісланий їй фон. Дякую.